Друзі, всім привіт! У нас вже морози закінчуються. Знаходжуся я, коротше, на ранніх посадках Рів'єри, це тітка садила. Ну, вона, бачите, накрила агроволокном. Я то себе біля хати ще не накривав. А в нас виходить, оце трошки було посніжило, вже сніг, бачите, зійшов. Уже сьогодні була така а, морозна ніч, мінус чотири десь було на градуснику. Ось тільки почала розмерзатися земля. Тобто місцями, ось бачите, ще й земля даже замерзша, де в тіньочку, де на сонці, то вже розмерзлась. То, бачите, не тільки я висадився рано, тітка теж садила, і садила, виходить, вона десь буквально за два дня до цього північного циклону, який прийшов зі снігом. Я б навіть сказав, би він більше не північний був, а десь більш західної України до нас підтягнуло, бо в Карпатах випав сніг. То тітка ось накрила, і тут виходить у нас дві грядки Рів'єри. Понятно, що це все садилося на продаж. А, так що а, не знаю, що там буде далі. Обіцяють нам тепло. Я думаю, а, вона почне сходити. Я думаю, якщо буде тепло десь стає до десятого, там, навіть не до десятого вже, яке це сьогодні, на сьогодні одинадцяте квітня. Якщо буде тепло до Пасхи стоять, то я думаю, картопля вже під кінець квітня почне сходити. Стосовно, чи будуть морози, я думаю, що будуть приморозки, ще нікуди вони не дінуться, тому що в цьому році така, знаєте, зима була нестабільна, а дуже багато було таких відлиг, більш весняна погода була в січні місяці, то я думаю, що ще морози будуть. У нас зазвичай так завжди, зима така з відлигами сильними, а весна з приморозками. І я вже за останні, може, років, скільки там, ну, за останні сезонів п'ять я не пам'ятаю, що була весна і де не було приморозка. Останній раз я пам'ятаю весну без приморозка, це, напевно, дев'ятнадцятий рік. На півночі не було приморозків. Тоді полуниці всіх було багато, я раніше це розповідав в своїх відео. Я думаю, що ще буде. То чи буде тітка знімати агроволокно? Я не думаю, що вона його буде знімати. Хоча там таке тепло йде, що якщо вона не зніме, то вона ще швидше збі... ну, злі... ну, вилізе під агроволокном, та картопля. І вже десь на кінець квітня, якщо буде тепло, то тітка буде не то що перекопувати, а вже її осипати. А основні посадки картоплі ще їх не було. Ще навіть там е, і, е, мені здається, то толком і не просохло, бо йшли дощі. Може, навіть місцями буде мотоблок і грузнути. Це там далі виходить під тією стороною. Це виходить, тут теж тітка садить. Вроді би батько, а ні, батько в цьому році ще, мені здається, не виорував, не фрезував точніше. А чи вона тут буде під плуга садити, чи під, е, під заступ, я не знаю. Навірно, більше, що не будуть під розпашкою тут садити, щоб рівно нарізати рядочки. Я так, я так думаю, тітка так казала. То тут ще, ну, це основна якби ділянка на продаж. Тут а, у нас теж виходить соток, навірно, ще чотири буде, одна грядка сотки дві, то, то вона ще не садилася. І буде садитись вона, як завжди, а, білоросою. Тобто це картопля а, садиться, я б сказав би, трошки А, пізніше, чим Рів'єра. Рів'єру тітка, бачите, кинула зразу, виходить. Я посадив і зразу тітка посадила. Коротке відео стосовно цього всього. Я думаю, основні посадки картоплі почнуться вже з нового тижня. Там іде суттєве потепління, я б сказав, майже літня погода, вночі одинадцять, вдень двадцять два. Я думаю, місцями люди почнуть масово садити, хтось на продаж, хтось для себе. А якщо будемо садити, я обов'язково запишу ще, я думаю, як мінімум одне відео. Бачу, ви такі дивитесь, вам подобаються посадки картоплі на Поліссі. Такі, ви знаєте, традиційними методами, під мотоблок, там, під, а що там ще ми садили? Під розпашку ми садимо навіть, під заступ. Ну, під заступ в цьому році навряд чи ми будемо садити, а от під мотоблок, я думаю, як мінімум дві ділянки ще треба буде засадити, друзі. Тому з вами не прощаюся, але відео треба закінчувати. Ставте лайки і всім до зустрічі.